Так, коротше, розкрутив я маятник, помив і змастив середину, де є втулка, солідолом. Ось таким. Вот, зараз задача це назад запхати, типу, салінблоки, потім втулку змащену вже запхати і все. І фактично приступити до того, щоб вимити і так само там змастити оце коліно. Після чого вже фактично все буде готово для того, аби зібрати амортизатор, всю амортизаційну систему, тобто вже збирати її. Ну і така фігня. Щедро бажано намастити, там пише інструкції, оцю типа фішку, і потім подальше вже обслуговування то відбувається через ось такі технічні отвори. Типа болточок відкручується і туди набивається вже солідол. Ну, можна шприцом, там хто як, який спосіб собі візьме на озброєння. Ось така фігня.